Небесах. Вони вирушили в напрямку за зорею, вважаючи її предвісником народження великого царя в землі юдейській, і дістались Єрусалима. Не знаючи, де саме той народився, вони зачали питати у міщан, які були сильно схвильовані такими новинами. Новий цар? Той самий, про якого говорили пророки? Той самий, який врятує Ізраїль з-під римського гніту? Чутки дійшли і до царського палацу, де не міг знайти собі місця тогочасний цар Юдеї Ірод. Дізнавшись від книжників і первосвященників місце народження царя, він таємно покликав мудреців на аудієнцію.
А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі.
Досить! Цього царя шукаєте? Тоді знайте, я теж його шукаю. Мій народ схвильований, у нього уже є цар. Не може ж бути ще одного, вірно? Але хто я такий, щоб йти наперекір древньому пророцтву? Навпаки, якщо судилось з'явитися новому царю, я повинен схилитись перед ним, передати йому владу, підготувати його. Я розраховую на вас. Ваші знання привели вас так далеко, тож ідіть і знайдіть його у Вифлеємі. Але обов'язково поверніться і сповістіть мене про це місце.